Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні ми поговоримо про нові книги, які з'явилися на моїх поличках останнім часом. Я точно не рахувала, а це приблизно десь двадцять дві — двадцять п'ять книг, тому буде про що поговорити. Але перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на цей канал, поставити пальчики догори, написати будь-який коментар, адже ці прості дії допомагають моєму каналу рости, розвиватися і, звісно, це мотивує мене на зйомку нових відео. А якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, ви можете підписатися на мій спонсорський канал, посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Також в описі будуть, як завжди, тайм-коди з усіма згаданими книгами, тому користуйтеся. Розпочати це відео я хотіла б із книги від видавництва «Ранок». Це у нас «Гонихмарник» від сучасної української письменниці Дари Корній. Це перша частина з дилогії, друга книга називається «Гонихмарниця», і насправді я шкодую, що не придбала одразу дві ці книги, вони просто неймовірно красиві, і мені здається, що я просто закохаюся в цю історію. Анотація починається зі слів «У місті, що пахне кавою й дощами, зустрічаються він і вона». Якщо події будуть відбуватися в Львові, ця книга уже просто приречена на успіх і любов. Це історія про кохання, у яку будуть вплетені різні міфи, легенди та вірування. Мені здається, що це має бути неймовірно цікаво. Мені дуже подобається оформлення і дуже класно розгортається книга. Всередині ми можемо бачити ось такі ілюстрації. Просто прекрасний велетенський шрифт. Я думаю, буде суцільна насолода читати це видання. Дуже приємно і тримати, і розгортати. У мене таке зараз дуже сильне бажання відкривати для себе нових українських письменників і письменниці. А Дара Корній – це одна, напевно, з найвідоміших зараз українських саме сучасних письменниць, тому буду знайомитись. Також я собі придбала другу частину із трилогії «Серед золи вуглина», яка називається «Серед ночі смолоскип». Мені дуже сподобалася перша частина, у якій розповідалося про країну, в якій панує так звана імперія, і цій імперії служать солдати маски, дуже жорстокі, які вбивають задля імперії і винищують просвітників, які панували раніше до, до того, як прийшла ось ця імперія. І ось наш головний герой Елаяс, він солдат, він маска і він ненавидить те, ким він є, тому планує втечу з академії, де, власне, навчають ось цих масок. З іншого боку, ми знайомимося з головною героїнею Лаєю за досить важких обставин, адже в її дім вриваються ось ці солдати маски і забирають її брата, тому що його звинувачують у зраді цій імперії.
І як перетнуться долі цих двох героїв, дуже цікаво. Перша книга завершилась на досить такому цікавому, напруженому моменті, хотілося читати далі, тому, власне, я і купила цю книгу. Мені, до речі, ілюстрації в другій книзі подобаються більше, ніж в першій. Вони схожі, в принципі, але вони не настільки якісь химерні, тому що от ілюстрація, ілюстрації в першій частині мені якісь вони були трохи дивні, а тут, тут мені симпатичніше. Тому вже незабаром планую читати цю книгу, поділюся з вами своїми враженнями. Коли я замовляла книги за наш формат, там діяла якась акція, тому я могла, якщо я купувала на певну суму, обрати якусь книгу в подарунок. І я обрала книгу «Храми веселощів» від Кейт Аткінсон. Це вже друга книга цієї авторки, яка з'являється в мене на поличках. Я ще не познайомилася з книгою «Життя за життя», але ось ця мене теж зацікавила. Це у нас нуарний роман, який запрошує читача в лабіринт нічного життя і кримінального світу міжвоєнного Лондона. Тут події, я так розумію, будуть відбуватися після Першої світової війни, і вцілілі от люди будуть намагатися якось відновити баланс після такого важкого етапу в житті ну, кожного її країни, взагалі, яка переживає, кожного міста, яка переживає війну. Тому дуже цікаво познайомитися. Я, до речі, не дивилася шрифт, який тут досить таки приємний. Я багато чула різних відгуків про творчість Кейт Аткінсон. Мені неймовірно теж цікаво познайомитися вже з нею нарешті. Тепер маю аж два претендента для знайомства. Якщо ви, до речі, читали якісь книги цієї авторки, обов'язково напишіть, з якої краще розпочати знайомство. Одна з найочікуваніших книг в цьому році для мене – це, звісно, продовження е, «Хроніки червоних лисиць», називається «Засліплення». Я неймовірно сильно чекала цю книгу, ви навіть не можете уявити наскільки, тому що перша частина закінчується на такому моменті, що тобі хочеться просто одразу бігти і хоча б прочитати перші розділи ось продовження. Тому я незабаром буду це робити. Мені дуже сподобалося те, як пише Валерія Растит, і мене дуже радує, що попереду у мене ще цілих шість книг з цього циклу. Я, звісно, не знаю, про що це, але це така досить пухкенька історія, і вона ще й написана не супер таким великим шрифтом, тому почитати тут буде що, не планую відтягувати дуже сильно, але зараз все-таки з'явилися книги, які в мене в пріоритеті, тому, можливо, ось цю я вже читатиму десь влітку. Я довго думала, чи потрібні мені ці книги, тому що насправді вони у мене є російською, увесь цикл, але, звісно, я хочу їх замінити, тому що я просто обожнюю, як пише Робін Хобб, і її цей велетенський цикл про ендерлінгів – це, напевно, одне з моїх улюблених фентезі. І тут у мене перші дві частини з першої, першої трилогії «Учень убивці» і «Королівський убивця». Я не знаю, коли я візьмуся за перечитування цих книг, але я обов'язково буду це робити, тому що, знову ж таки, обожнюю те, як пише Робін Хобб. Комусь ось ця трилогія здається дуже повільною, ніби нічого не відбувається, але я коли вперше читала, я настільки кайфувала від кожного слова, від кожного героя, будь він позитивний, негативний. От кожен для мене виявлявся настільки індивідуальним, що от це фентезі в моєму серці, напевно, назавжди. Хоча я ще не дочитала ось цю велетенську серію, там чотирнадцять книг, але, по-моєму, шість чи сім я прочитала. І наразі моя улюблена все-таки про кораблів. Це, на, це наступна після цієї, я теж її купуватиму, ще треба купи-, докупити третю частину, і потім уже буду збирати і про кораблів також. Дуже нашумівша книга від видавництва «Ще одну сторінку». Я її одразу захотіла, як, як тільки побачила анонс, і це «Дев'ять життів Роуз Наполітано». У цій книзі будуть підійматися питання про материнство. Я знаю, що головна героїня буде проживати дев'ять життів різних, і в кожному з цих життів вона повинна зробити вибір, чи народжувати їй дитину, чи ні. Тому що на початку своїх стосунків з партнером вони домовились про те, що вони не хочуть мати дітей, вона не хоче мати дітей, їх це обох влаштовувало. Але потім чоловік змінює свою думку і намагається підштовхнути свою дружину до того, щоб в них все-таки з'явилися діти. Мені дуже цікаво прочитати цю книгу, не дивлячись на те, що ось я мама, у мене є дитина, я люблю дітей, але ось ця тема материнства мене дуже цікавить, і як жінки по-різному до цього ставляться, як суспільство до цього ставиться, тому мені ця книга прям дуже зараз е, хочеться її брати. Проте читаю дещо інше, але як тільки дочитаю, обов'язково буду уже, напевно, в березні її брати, бо не можу просто чекати. Також я не могла пройти повз книгу Сонджу від Книголав.
Цю книгу ми швидше за все будемо читати з дівчатами, тому що тут є питання для обговорення, дуже класно брати її на якийсь читацький клуб. Це буде досить феміністична книга про життя в Південній Кореї, про моральний вибір, свободу особистості, це і буде сімейна драма. Тут розповідатиметься про дівчину Сонджу, яка здобуває освіту в Кореї і мріє про вільне і безтурботне життя. Але її мрії руйнуються через багатовікову традицію. Її мати видає дівчину заміж за чоловіка, якого та ніколи раніше не зустрічала. І ось як складеться її життя, коли вона прагне розвиватися, прагне навчатися, а вона змушена проживати от в такому світі, де панують чоловіки. Мені здається, це буде дуже цікаво, тому я обов'язково буду читати цю книгу. Не знаю ще коли, але вона мене дуже сильно приваблює як і своїм наповненням, так і своїм зовнішнім виглядом. Вона дуже приємна, тактильна, прям неочікувано красива. Обов'язково буду також ділитися з вами цим відгуком, як тільки прочитаю книгу. Давненько я не купувала книг у жанрі нонфікшн, але цього разу купила аж три. І перша з них від видавництва «Комора» «Чому не варто боятися фемінізму». У мене якісь такі дуже феміністичні взагалі покупки вийшли. Тут у нас розповідатиметься про світовий фемінізм, основні постаті, праці, як взагалі цей рух розпочався. Коротше, будуть розвіюватися різні стереотипи, пов'язані із фемінізмом. Книга ось так цікаво оформлена, тут будуть також різні, не знаю, посилання, я бачила, ну, тобто джерела, де з цією темою можна познайомитися ширше. Мені щось дуже захотілося такого почитати, тому, сподіваюся, ця книга прочитається швидко, а не так, як ось та ціла полиця нонфікшену, яка просто стоїть і чекає незрозуміло чого. Також я купила собі дві книги від видавництва «Бородатий тамарин», які такі абсолютно різні. Це «Північний полюс» і «Палюче тепло вб'є нас найперше». Ну тут, власне, буде розповідатися про глобальне потепління і як воно впливає на нас, тому я, напевно, влітку буду читати цю книгу. Цю книгу я вперше побачила на каналі Олесі і дуже зацікавилась. Я не скажу, що я прям фанат різних е, книг про експедиції, але саме цю дуже захотілося мені прочитати. Автор цієї книги Роберт Пірі навесні дев'ятсот дев'ятого року у віці п'ятдесят трьох років вирушив підкорювати Північний полюс, і, власне, у цій книзі розповідатиметься про те, з якими труднощами він і його команда стикалися, як це все відбувалося, і е, мені здається, це має бути дуже цікаво. Тут є ось такі ілюстрації. Е, так, така чорно-біла ілюстрація, по-моєму, ось всередині є карта. Я взагалі в, в географії дуже погано розбираюся, тому карта мені завжди потрібна, коли я читаю якісь ось такі історії. Тож мені, не знаю, якось все одно, що вона така зимова більше, дуже хочу її прочитати, тому думаю, що теж найближчим часом буду за неї братися. Давно я не купувала книги від видавництва Artbooks, але цього разу мене зацікавило аж три історії, і перша з них – це «Голландський дім». Насправді цю книгу я не хотіла читати, аж допоки не почула відгук від Насті з каналу «Брунатні сторінки». Настя так цікаво розповіла про цю історію, що я зрозуміла, вона мені також потрібна. Тут події розгортатимуться у кінці Другої світової війни. Там головний герой Сиріл Конрой, він розбудовує справжню імперію нерухомості і з бідності просто досягає якихось неймовірних статків. І перше, що він робить, він купує голландський дім. Це просто якийсь розкішний, неймовірний маєток, який має стати місцем, не знаю, розквіту, місцем любові його родини, але натомість, коли родина оселяється в цьому будинку, то вона ніби занепадає, не знаю, що там стається, яка тому причина, але тут написано, що «Голландський дім» – це історія втраченого раю, яка ставить непрості запитання про любов, самопожертву і прощення, про те, ким ми є і ким ми хочемо себе бачити. Мені здається, це буде дуже глибока і чуттєва історія, тому я чекаю, коли у мене буде ось такий настрій почитати подібну літературу. Як тільки він з'явиться, обов'язково буду брати і читати. Про книгу Керрі Сото знову у грі вже є стільки схвальних відгуків, що я просто не могла пройти повз. Хоча в минулому році, коли вона вийшла, я якось не дуже зацікавилась, але вирішила, що мені все-таки дуже хочеться дізнатися, як пишеться авторка, тому що, мені здається, я в неї нічого ще не читала, а зараз її досить активно видають. Тут у нас буде розповідатися про тенісистку відому, яка уже йде з кар'єри, наскільки я розумію, але потім хтось чи то наближається до побиття її рекорду, який вона встановила, чи хтось побиває її рекорд, і вона вирішує повернутися в теніс для того, щоб довести, що вона найкраща. Не знаю, сподобається чи ні, але буду пробувати, тому що відгуки говорять про те, що книга дуже вартісна. І ще одна книга від Artbooks – це «Щасливе місце» від Емілі Генрі. Я дуже сильно хотіла прочитати цю історію. Мені здається, в минулому році я познайомилася з Емілі Генрі з її книгою «Книголюби». Я читала її англійською, і насправді вона мені досить важко далась, тому що я не розуміла жартів, не розуміла, ну, мені здається, значну частину історії, яка саме робить і створює атмосферу. Тому я вирішила, що хочу продовжувати читати Емілі Генрі, але уже українською, і, власне, купила цю книгу. Я зараз її якраз читаю, мені ще сторінок сорок залишилось, і насправді мене вона трішки засмучує, тому що емоційно ця книга для мене дуже слабка, мені не вистачає якогось емоційного відгуку від неї. Я не буду вдаватися в подробиці, більше поговоримо в прочитаному уже, але, на жаль, я не отримала від цієї книги того, на що сподівалася. Далі у мене будуть три книги від видавництва «Віват», і тут у мене продовження «Трон зі скла», третя частина «Спадкоємиця вогню». Як ви бачите по закладинці, я її зараз теж читаю, тому що мені настільки от було нудно читати «Щасливе місце», що я захотіла переключитися на щось ще. Поки що я не можу багато сказати про цю книгу, я там менше ніж сто п'ятдесят сторінок прочитала, але вона мені уже з перших сторінок дуже сильно відрізняється від перших двох. У мене навіть було таке відчуття, ніби я повертаюся не в якусь уже знайому мені рідну історію, а ніби це взагалі якась нова історія, якийсь новий світ, і мені потрібно в ньому заново розбиратися. Але мені дуже подобається цей цикл, подобається, як я ним досить швидко просуваюся по мірі того, як ці книги видаються, тому я поділюсь теж уже в прочитаному своїми враженнями про неї, але поки що вона от мені дуже, дуже відрізняється від перших двох книжок. Не знаю, чи це добре, чи це погано, але оскільки я чула відгуки, що Перші дві книги вважаються найслабшими, то я думаю, в кінці цієї історії я маю зрозуміти, наскільки авторка виросла. Тому що перші дві книги мені теж сподобалися, і я їх не вважаю слабкими. Я придбала собі другу частину із трилогії «Одного разу розбите серце», називається «Балада про недовго і нещасливо». Наразі я застрягла ще на прочитанні останньої фінальної книги із серії «Каравал», і вже потім я планую починати читати цю трилогію. Я сто відсотків буду читати її, буду читати усі книги, тому не переживаю за те, що мені не сподобається. Мені настільки якось імпонують ці світи, які створює Стефані Гарбер, що я впевнена, що з цією трилогією теж у мене все складеться. Вона неймовірно красива, ви вже, напевно, не раз бачили ці книги, але вживу вони виглядають ще краще, ніж е, в інтернеті, тому я просто не можу намилуватися. Я думаю, що цю книгу я ще не скоро е, буду читати, тому що перед нею ще, знову ж таки, треба дочитати «Каравал», першу частину, ну і я не впевнена, що я буду так читати одну книгу за одною, буду робити паузи, але я не переживаю за те, що ці книги будуть не прочитані, колись я обов'язково до них доберусь, тому збираю собі на поличку усю цю трилогію. Дуже рідко можна побачити в моїх покупках ромкоми, але ось цей ромком мене неймовірно зацікавив, перш за все через те, що в Ешлі Постон я вже читала книгу «Мертві романтики», і вона мені дуже сподобалася, вона мені дуже сильно вирізнялася з-поміж усіх ромкомів, які я читала до того. А тут в книзі з різницею в сім років ще є мій улюблений троп подорожі в часі. Головна героїня Клемент, до речі, дуже прикольне, незвичне ім'я, вона успадковує від своєї тітки квартиру, і коли вона туди приїздить, вона зустрічає там хлопця, але проблема в тому, що він живе в цій, жив в цій квартирі якось сім років тому. Ця квартира ніби якесь місце, де переплітається минуле і теперішнє, і як це все буде відбуватися, мені дуже цікаво. Е, перша книга, знову ж таки, «Мертві романтики», змогла мене здивувати, хоча в певний період я, звісно, здогадалася, до чого все йде, але мені було прикольно, незвично, тому я вирішила, що я хочу продовжити знайомитися із творчістю авторки і вже хотіла б мати хоч якусь з її книг ось в такому фізичному вигляді. Тож, як тільки з'явиться у мене бажання на щось таке миле і романтичне, обов'язково її буду брати. І останнє видавництво на сьогодні, без якого не обходяться мої жодні покупки, і цього разу я купила від них аж цілих сім книг, це, звісно, видавництво ер ем.
Хочу розпочати з Рут Веа і її новиночки «Нуль днів». Я не читала навіть анотацію до цієї книги, в принципі, як і до жодної з книг Рут Веа. Мені дуже подобається її просто брати і читати. Для мене це дуже комфортне читання, дуже комфортні такі трилери, детективи. Мені все подобається, я не надміру, там, не знаю, емоціоную, читаючи ці книги, але мені все рівно цікаво, і я з задоволенням повертаюся до творчості Рут Веа. Тому, звісно, я не могла не купити «Нуль днів». Не знаю, коли її читатиму, але, в принципі, я думаю, можливо, зробити якийсь навіть влог по читанню цієї книги. Напишіть, чи було б вам таке цікаво. В квітні, ні, в березні. В березні я прочитала книгу «Та дівчина», зовсім скоро в прочитаному розповім про свої враження. І, можливо, в квітні я б взяла почитати ось цю новиночку. Тому напишіть, чи ви б хотіли. Також я купила собі дві книги від Колін Гувер, і одна з них – це «Шкодуючи за тобою». Тут розповідатиметься про стосунки матері з донькою. Жінка Морган, вона хоче вберегти свою шістнадцятирічну дівчинку Клару від помилок, від ранньої вагітності і від раннього одруження. Адже колись саме ось ці, як вона вважає, помилки зруйнували її життя, і вона не хоче, щоб така ж доля спіткала її доньку. Але м, вона не може до неї достукатися, і в них постійно виникають якісь сварки та непорозуміння. Я не знаю, що з цього вийде, як там будуть розгортатися події, в чому е, будуть їхні ще недомовки, недопорозуміння, і чи вдасться їх врешті-решт розв'язати. Нічого не знаю, але ця авторка для мене, ну, стала якимось відкриттям в минулому році, наприкінці минулого року, тому я е, дуже хочу читати, ну, майже все, що в неї є, майже все, що видає видавництво ер ем. Ще одна книга, така дуже свіженька новиночка «Усі твої досконалості». Тут розповідатиметься вже про проблеми в подружньому житті і як чоловік з дружиною через уже певну прожиту кількість років стикаються з якоюсь кризою. Не знаю, подолають її, не подолають, але мені дуже подобається, що в своїх романах Колін Гувер в кожній книзі підіймає якісь нові проблеми, якісь нові питання, які актуальні для багатьох людей. Це дуже малесенька книга, тому думаю, що не буду затягувати її читання і відкладати її в довгий ящик. В, якраз навесні хотілося б її також прочитати. Вона не сильно порушить мої читацькі плани, тож чекайте на скорий відгук. Я просто пищала від захвату, коли я побачила анонс на цю книгу. І як тільки я змогла її купити, я одразу це зробила. І це, звісно, «Ярмарок суєти» від Вільяма Текерея. Колись я вже читала цю книгу, я залишилася просто в захваті, наскільки це неймовірна історія. Це, напевно, взагалі перший і єдиний такий сатиричний, ну, ні, я ще щось точно читала, це сатиричний роман. І головна героїня цієї книги, вона, ну, дуже неприємна, але вона настільки, не знаю, цікава, що ти не можеш в якихось моментах їх не, спере... не співпереживати, і ти розумієш, чому вона така, чому вона так робить. Тут стільки всього, я вже багато чого, звісно, не пам'ятаю, але поринути в читання цієї історії в, з, в цьому просто неймовірному виданні, це буде е, справжня насолода. Я не знаю, коли я буду перечитувати, але я впевнена, що я в цьому році це обов'язково зроблю. І те, як ця книга виглядає, і я знаю, що ер ем ще будуть видавати Гюго, мого улюбленого, тому в мене колекція класики улюбленої від улюбленого видавництва буде поповнюватись, тож з нетерпінням чекаю, коли зможу поринути в читання цієї неймовірної історії. Якщо ви ще з нею не знайомі, я вам дуже раджу, я впевнена, що вам буде неймовірно цікаво, і ви, якщо не любите класику, то завдяки ось таким книгам ви зможете змінити свій погляд на класичну літературу. Також я собі придбала другу частину із ем, «Місто кісток», називається «Місто попелу» від Кассандри Клер. Я ще не прочитала насправді першу книгу. Я знаю, що це підліткове фентезі, тому насправді трішки переживаю. Але, ну, мені здається, це один з найпопулярніших таких підліткових циклів, підліткових фентезійних а, романів. Тому мені дуже цікаво. Мені здається, що мені сподобається. Тут ще просто, ну, такі вже гарнющі ці зрізи, ну, неможливо намилуватися. Ця книга трішки менша, ніж перша. Ой, до речі, тут зрізи, е, точніше, форзаци відрізняються дуже прям красиво.
Оце ніби таке щось готичне з якимись летючими мишами, чи, чи це якісь дракони, не знаю. Виглядає дуже атмосферно. Не знаю коли, але обов'язково буду знайомитися з цим циклом. І останні дві книги – це у мене дилогія «Зачарована річка». Я дуже довго думала, чи потрібно мені купувати одразу дві книги, але я потім зрозуміла, що я, напевно, взагалі зроблю собі за правило дилогії купувати одразу першу і другу частину, тому що, ну, ось прочитати дві книги – це нібито не так і багато, але потім, якщо книга тобі неймовірно подобається, а в тебе немає продовження, це дуже образливо, тому я вирішила, що дилогії надалі буду купувати саме ось отак разом. Якщо вони будуть видаватися, звісно, з якимось проміжутком, то швидше за все буду чекати, поки вже в продажі будуть дві книги. Хотілося б прочитати ці дві е, частини навесні, але дуже сумніваюся, що мені вдасться втиснути, ну, немаленькі ці історії в свої плани. Якщо ні, то прочитаю влітку. В мене ось такий цей, не знаю, вайб від цих книг, не знаю, квітковий щось. Треба читати, поки все квітне, все зелене, все таке весняне чи літнє. Тому не знаю, чи навесні, але влітку точно в мене руки до цієї дилогії дійдуть. І на цьому, друзі, все. Ось такими видались мої книжкові покупки. Скільки в мене тут було книг? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Рівно двадцять п'ять книг. У мене ще були в покупках книги для Марка, для чоловіка, але я їх вже не показувала, тому що я їх не буду читати. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися, послухати, які новиночки з'явилися у мене на поличках. Зовсім скоро ми з вами побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.